Добрий раночок, друзі! Покажу вам, скільки в нас градусів. У нас одинадцять, мінус одинадцять. Так, і розпочинаю я сьогодні свій день з того, що зірвала ось свої тюлі. Тюлі з вікон позривала. Буду, буду мити віконечко. Ось воно в мене таке грязне. Це грязне від вологи. Там пліснява чи грибок, чи якось, бачите, на тюлях. Які п'ятна на тюлях. Зараз я їх замочу в кисневому порошку, помию віконечко і буде чисто. Чому так? Тому що я вже розповідала, кухня в нас тут не опалюється і тут збирається волога зайва і утворюється такий грибок. Тому буду зараз усе оце вимивати, вичищати і, і робити красу. Десь там сонечко, дивлюся, пробирається. На сім годин п'ятнадцять хвилин. Уже день значно побільшав. Так, зараз помию ще оцю квіточку. Приведу тут все до ладу і будемо пити каву, снідати. Синулька у нас ще цей тиждень на дистанційній формі навчання вдома. Оце здумалося, да? Людині. Це я ще такого й не бачила й сама. Щоб таке робили. Мінус одинадцять, а вона вікно миє, бо часу не було. А, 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 а. А ну, обхитрила я чи ні? Щас подивлюсь, чи є. А ну все, хоча би так. Трішки. <laughs> Те, що вийшло. І то краще буде, чим було все. А потім вже як розмерзнеться, тоді вже домию. О, а бодрить так. Аж ті прилипають. Да. Ох, і зимонька. Синички чи горобчики.
Рада вітати, друзі, всіх на своєму каналі. Помила я вже віконечко, зробила те, що хотіла, можливо, не так якісно, як би це було, коли тепло, але все рівно результат є, і результат кращий, ніж був. Тому я довольна, рада, що сьогодні зранку зробила таке діло. Тому зараз готую сніданочок і будемо снідати, пити каву. Так що ставте вподобаєчки нам, пишіть коментарі. І, можливо, ви помітили, останнім часом я невчасно відповідаю, але все рівно, коли в мене є там вільна хвилинка, стараюся відповісти. Я із Ангелінкою почала більше займатися, приділяти більше часу, тому дуже-дуже багато зараз в мене справ, бо їсти ж приготувати, звичайно, дім, господарство. Тому, можливо, я не завжди буду вчасно відповідати, але все рівно коментарі читаю, буду відповідати там, коли буде вільна хвилинка. Тому, я думаю, ви мене зрозумієте. Які справи на сьогодні? Синуля на дистанційній навчається, уроч, уроки в синулі. Ангелінку зараз також буду піднімати. Позаймаємося на доріжці, так як завжди, всі процедури ванні, там водні, вмиватися, вдягатися. Є багато успіхів уже в донечки, але поки що я цим не буду дуже хизуватися. Відточимо, так би мовити, знання, потім уже розкажемо, що ми вміємо, що ми можемо. Так що такі справи, якщо буде ще щось новеньке і що ми будемо робити сьогодні, буду вам показувати, розказувати. І ще я занесла ж ось тюльпанчик свій занесла. Ось він знаходиться, але не знаю, що з нього, що з нього вийде, чи так, чи не так, щось він мені наче дуже замалий, щоб квітувати. Ну, але подивимося. Буде квітувати, покажу. Не буде, то не буде квітувати. Там ще є, мабуть, шість чи сім вазонів ще в мене в літній кухні. Але вони, ну, трішки так тільки проклюнулися, тому пізніше їх занесу. Можливо, там ще буде якийсь кращий результат, розквітне. Все, друзі, готую сніданочок, а вам гарного перегляду. Трішки краще стало, помила, там уже отії цвілі немає, а оце ось трішки розводів, якщо видно де-не-де, он, бачите, там, то від водички, бо я з цієї сторони воду <laughs> заливала тепло і Там за, замерзло трішки. Ну, а так взагалі-то нормально, нормально. Видно і шторку постираю цю тюль. Тюль, тюль уже замочила, постирається і потім знову сюди повішу. Гарно і так, але ж отам у нас дорога, всі ходять, сюди заглядають, тому буду все рівно вішати я тюль. Ну, не вішати, а клеяти на вікно буду тюль, бо ну, по-іншому ніяк. Так що, друзі, поки я милувалась, любувалася своєю роботою, помітила, що квіточка фастун захворіла, липкі листочки. Так що буду їхати сьогодні в гектар і будемо якось її лікувати. А поки що я приготувала сніданок. На сніданок у нас відбивна пшенична каша, бурячок і яйце. Синуля не захотів каші, тому буде бутерброд з яйцем. А в мене каша пшенична, також яєчко і відбивні на пару я готувала, і салатик із сирої капусти, морковки та бурячка. А це бурячок відварений, просто натерла, цибулька, олійка і ось такий простий салатик. В мене син та чоловік люблять. Люблять такі прості салатики смачні. Так що такий у нас вийшов сьогодні сніданок. Я думаю, що він легкий і корисний, ну, якщо не враховуючи ковбаски вареної, ну, але поки що, поки що так. Чоловік ось замінив воду в акваріумі, полю цією водичкою квіточки. Кажуть, дуже, дуже корисно. Тому зараз пополиваємо, так, Ангелюська? Так, вже попідсихали гарно. А в мене ось, дивіться, мої гіпеаструми хочуть цвісти. Ось один, але чомусь він без листя. І ось другий буде. Скоро, надіюся, побачимо квіточки. Ілюша, тихо. Так, зараз полю. Тут щось нема нічого, хоча цибулина здорова. Так, полю. І що ти ото почистив акваріум і сидиш, любуєшся. Ага. Що, чисто?
Да.
Тепер там треба, правда, трохи під витерти.
Та то витерти просто.
Воно мені нравиться, той водорослі, да?
Я кажу, як островок воно зробилося таким тим.
Літають. А вони розростаються взагалі? Чи хто знає?
Та ростуть, бачиш, воно вже ж вони які були, то вон поросли ж. Ну, якби щось не.
Як цей, як салат.
Угу.
Так, і зараз полю ось пеларгонії. Ті, що пеларгонії я черенкувала, тільки одна прийнялася. Ну, оті, що маленькі ці.
А.
Зараз полю. Ні, ну, ці розростаються. Гарненько, ось дивіться, яка. Така листя таке велике. Нічого, цих вистачить. Ще попробую почеренкувати пізніше. Може, то був не той період. Дашся?
Ну да.
Ось мій букетик ще. Ще живий. Я водичку міняю. Довго стоять оці рози, а то отам, як повню, на день народження рози пов'яли, а ці довгенько.
Це мені так темно каже, візьміть ці, вони, каже, довго стоять вже.
Ага. А це чи що?
А зараз же подивитися.
Ой. Та ну чого? Нормально. Нема там нічого. Їдемо в цей, як його, в гектар. В гектар, бо на фастун напала якась липка така біла мошка, чи що, воно ти не знаєш, як називається?
Що бачиш?
А?
Може блока, може ота як.
Ну, коротше, щось зверху фастун став липкий і дивлюся, там біленькі жучки. Хто знає, напишіть, як називається ця хвороба, ті жучки. Так що їду в гектар, зараз купимо якийсь інсектицид. Інсект... Інсектицид? Наче так. Потрібно обробити квіточку. А то єдина квітка, яка в мене квітне, і та засохне. Уже навіть на дорогах починає розставати. Сонце засвітило. Їздили ми швиденько з чоловіком в гектар, вам я нічого не показувала. У нас зараз дванадцять, на годиннику дванадцять п'ятдесят три, в нас оце така погода, плюс десять, сонечко, все розтає.
І з'їздили ми з чоловіком в гектар. Чого мені туди треба? Сімена я вже, насіннячко я поки що не купляю ніяке, вистачить. А мені потрібно було ось що. Купила я, дивіться, отаку штуку від шкідників, бо сьогодні фотографувала я квіточку і виявила, сама навіть не бачила, а виявила шкідників. Зверху липкеньке таке, якісь біленькі такі жучки. Так що квіточка моя захворіла, потрібно її лікувати, тому буду лікувати отаким засобом. Так, зараз поки що сховаю, бо це буду пізніше робити вечором, бо зараз ніколи. І купила ще ось отакі, отаке добриво для тюльпанчиків моїх. Ну, не тільки для тюльпанчиків, для цибулинних і бульбових рослин. Це можна гіпеаструми, в кого там що є, якщо ви гіацинти вирощуєте, чи нарциси, там що крокуси, то можна ось таким добривом підливати, підживлювати. А я підживлю тюльпанчики. Свої та тюльпанчики і, можливо, ось оцю квіточку, вона також цибулинна. Да? Що, донюлька, щас ідемо гуляти. Там сонечко яке. Ти покушала, да? Поїла, Ангелюшка, і підемо гуляти на сонечко. Там папа на вулиці. І погуляємо. І ще чоловік ось купив таку горілку. Це дуже зручно. Я як і мусор там деякий. Ні, не можна це, Ангелінка, палю, щоб було зручно, бо в нас та зламалася. І балончик газовий. Так, все це я ховаю. Зараз, Ангелюш, даю, даю тобі питки і біжимо на вулицю на прогулянку. Сонечко аж пече, тут аж жарко в нас на кухні. Хто тут гуляє такий надутий? А? Хотів грати у сніжки, ніхто не захотів з ним. Ану, відійди. Ну, це ж таке, Кірюш, не кожного разу.
Що, що? Не розстраюйся. Угу. Доця. А ну, будь ласка, вставай, не можна на снігу сидіти. Вставай, вставай, зайка. А що ти хочеш робити? Вставай, давай ручку. Трішки погуляли. Вправились там на господарстві. Чоловік поїхав на роботу, а я хочу зварити борщик. Можливо, вечором хто їстиме, а ні, це завтра буде на обід. І ось купила собі це масло, сирок, і знову купила я оцю суміш. Мені вона так тим разом сподобалася. Ну, зараз буду собі обід лаштувати і візьму трішечки зелені. Ой, ви знаєте, я раніше не розуміла, як можна оце їсти. Щось воно мені було таке недобре. Правда. Так, отак собі. До обіду зараз промию. Не могла я його їсти. Ось рукола тут, горошок оце. І на смак точно як горох їси. Молодий горошок. Так, не розуміла я зелень цю, як її їсти. А зараз, знаєте, беру оце я, наприклад, отакий хлібець. Можу й так їсти. Але так, щоб більше, щоб здобрити, то оце можу хлібець такий. Сюди покладу шматочок сиру любого. Це я ось купила такий м'який, адигець, адигейський сьогодні. Шматочок сиру, зелень. І нормально, можна і в лаваш також закручувати з сиром. І смакота така. А я буду ще їсти, в мене є гарбузовий суп іще. Доїм уже сьогодні. І все. І вже на завтра буду тоді готувати борщик буде в нас. Так що такий в мене поки що раціон. Так, харчуюся, нічого. Уже звикла. Уже звикла, нормально, вже по перві дні так хотілося, знаєте, дещо лишнє так смикнути. А зараз абсолютно ні, нормально.
І наостанок хочу вам показати, що я робила із тих е, запечених овочів, фруктів.
Тут у мене гарбуз, яблуко і манго зелене. Я запекла в духовці, відібрала отак ось від шкірки, додала сюди меду, желатину додала, все збила на блендері. В мене вийшло ось таке, чи то желе, чи, можна сказати, пюре, більш до пюре дитячого на смак схоже. Я ось так собі відрізала на шматочки, притрусила кокосовою стружкою, і в мене вийшов ніби такий десертик. Не, я ж кажу, не то мармелад, але за смаком, як дитяче пюре фруктове. Тому отак ось я з цикорієм посмакувала таким ПП-десертиком.